Запитайте корінного жителя райцентру Петрове, чим славне його селище, і він, напевно, спершу згадає легенду про останнього кошового отамана війська Запорозького Петра Калнишевського, іменем якого, як вірять місцеві, було назване тутешнє поселення. Потім петрівчанин похвалиться красеним Інгульцем, правою рукою Дніпра. Тоді розповість про Петрівський кар'єр, основне місце роботи мешканців селища, і, напевне, не забуде похизуватися романтичною набережною та парком відпочинку. Але менше півроку тому набережна і парк у заїжджих гостей викликали б швидше неприємне враження, аніж захоплення. Селище міського типу Петрове, що нині є одним із районних центрів Кіровоградщини, за свою поважну більш як 300-річну історію поперемінно належало то Єлисаветградській губернії, то Миколаївській, то Херсонській, то Одеській, то знову ж таки Єлисаветградській, нинішній Кіровоградській. В усі періоди становлення держави ця місцина була ласим шматком для суміжних областей. І не дивно, розлогі береги обабіч тихоплинного Інгульця, багаті родовищами залізної руди надра. Це місце наче було створене для комфортного життя і стабільної роботи. І якщо в роботі у петрівчан дефіциту нині немає, бо більшість місцевих працює на Петрівському кар'єрі центрального ГЗК групи «Метінвест», то, повертаючись з неї у селище, про комфорт донедавна доводилося лише мріяти.
Я завжди думала, чому так, ну чому у нас немає моста, у нас немає доріг, у нас немає набережних, у нас немає парку, у нас взагалі немає нічого, немає лавочки, на якій можна просто сісти. От, і ми приклали багато зусиль з молодіжною організацією «Молода Петрівщина», дали заявочку на участь в конкурсі «Город нашими руками». Нас люб'язно прийняли на цьому конкурсі, ми виграли один проект на 50 тисяч гривень, а потім інший проект на 100 тисяч гривень. І от завдяки цим коштам ми почали роботу.
Для того, щоб збудувати нове, треба було спочатку позбутися старого. Прибережний парк, закладений ще за радянських часів, останнім часом виглядав як захаращений дрімучий ліс, тому метаморфози розпочалися з обпилювання дерев, викорчовування чагарників і зламу недовіри місцевих жителів.
Коли ми почали це робити, я ніколи не думала, що я зіткнуся з такою недовірою людей. Люди не вірили в те, що ми це зробимо. І мені сьогодні приємно, і я чесно можу дивитися в очі От, тому що те, що ми обіцяли, це ми зробили.
Для виконання основних робіт з благоустрою були запрошені підрядні організації з Олександрії та Кривого Рогу. А вже за підсобні роботи, такі як розсипання щебеню, піску, відсіву і землі, висаджування рослин, взялися працівники державних установ, які щодня делегували на суботники своїх найпрацьовитіших представників. Таким чином роботи здешевлювалися, а їх обсяг збільшувався. Проста арифметика давала свої результати. Побачивши такий ентузіазм петрівчан, не міг не допомогти і кар'єр.
Звичайно, дуже допоміг нам Петрівський кар'єр, який надав нам послуги в підвезенні відсіву, щебню, піску. От, це було немерено, мабуть, десь біля 100 кразів цього всього було. Якби ми за це все платили, то нас би не хватило ніяких грошей.
Допомогли і сільгоспвиробники району Андрій Давидовський, Олександр Поворознюк, Леонід Назарук, Володимир Деркач та Віктор Волков. Підприємці не поскупилися на кошти, адже й вони самі, і їхні діти хотіли бачити Петрове ошатним і сучасним. Проект Метінвесту «Місто нашими руками» надихнув петрівчан на зміни. Вони нарешті знову повернулися до предковічного і дієвого способу праці, навалилися усім миром і те, чого боялися очі, зробили працьовиті руки. Сотні тонн землі і відсіву були розкидані лопатами, тисячі самшитів, туй та сосен були висаджені на газонах.
Озеленення ми брали в лісгоспі Буковеньки і в лісгоспі Мала Виска. Їздили кожного дня туди в 6 годин, 5 годин ранку вставали, їхали, це у нас такий москвич, прицепчик, і кожного дня мій водій їздив із двома-трьома помічниками, це копали і возили, скільки могли, накопували, привозили, ми вже в 2-3 години ждали в парку і все це садили.
Під зиму роботи були завершені. Замість густих хащів праворуч біля річки розкинувся парк відпочинку зі сценою для виступів, місцями для глядачів, доріжками, вимощеними тротуарною плиткою, силою селеною молодих рослин і яскравим дитячим майданчиком.
Ми дуже довольні, тому що нам подобається, діткам моїм ось буде по 2 года, нам подобається тут, що є де і погуляти і коляскою, і з дітьми, і майданчик, і травичка, і алея любві красиво зроблена. Нам все це дуже подобається. Спасибо всім, хто зробив це для нас. Всі мами Петрову вам скажуть за це велике спасибо.
Ліворуч від парку, ближче до річки, простяглася романтична набережна. Потрапити на неї можна через ковану браму і символічний місточок, що за задумом ковалів має поєднувати пари на все життя. Цей надзвичайно привабливий куточок Петрового люди називають по-різному: хто алеєю кохання, а хто й берегом любові. Місцеві вже облюбували оновлене інгулецьке прибережжя, хоч офіційне відкриття втілених проєктів заплановане на весну. Тепер для проведення селищних і районних свят є всі умови, і влада не буде ховати очі від сорому, виголошуючи промови на розваллі.
Святкуємо ми тут і День молоді, День Незалежності, свято селища.
Був у нас в цьому році дуже гарний конкурс "Петрівщина має талант". Ми провели такий красивий конкурс, але у одного підприємця Івана Павловича Жилки на його території, в його маєтку. А тепер ми будемо проводити такі свята в нашому парку.
А між тим ще один проект, здійснення якого стало можливим за підтримки центрального комбінату групи «Метінвест», все ж був презентований, і сталося це на свято Миколая. Чудові подарунки отримали учні Петрівського навчально-виховного комплексу. Центральний ГЗК дізнався про те, що меблі в їдальні і актовій залі закладу не витримують жодної критики, і зголосився виступити у ролі чудотворця.
Гроші були перераховані оперативно, і якось ми звикли, знаєте, якщо знаходиш якогось спонсора, то там, ну, завтра, давайте післязавтра прийдете, ну, давайте подумаємо, а хто ще скільки дав. То тут питань не було. Коли приїхав представник ЦГОКа, побачив реальний стан речей, то не обговорювалося. Відразу були подані рахунки і навіть не обумовлювалось переплачувати, дооплачувати. Вся сума була перерахована. Коли нам привезли, батьки допомогли нам змонтувати ці столи. Коли діти зранку прийшли в їдальню, то наскільки були всі вражені, вони говорили, як в піцерії.
Яким би не було життя, ми можемо внести до нього коректури. Петрівська громада вже у цьому впевнилася. Тепер на фоні оновлених місць селища неохайно виглядають зарослі очеретом береги Інгульця і замулені пляжі, старістю і руйнацією віє від сірого мосту через річку, а прилаштований до старого кінотеатру пластиковий ганок і взагалі є якимось безглуздям. Та люди від землі добре знають, що під лежачий камінь вода не тектиме, якщо не зрушити його з місця.
Та таких місць, як у нас, нема ніде, такої річки нема ніде. Це наша гордість. От через те ми повинні дуже дбати про це все.